Огляд на прямокутну модель Karnet. В ній поєднані найнеобхідніші опції та нові сучасні можливості. Дзеркало може бути горизонтальним та вертикальним. Має два види підсвітки: підсвітка обличчя білого кольору, фонове підсвічування стіни на вибір.
Білий, теплий, зелений, синій та рожевий.
А також нова опція підсвітки Double White. Це комбінація кольорів з перемиканням між білим холодним та теплим. А якщо вам хочеться як білу підсвітку, так і різнокольорові, тоді можна обрати RGB підсвітку з пультом управління. Такий варіант надасть вам ще більше кольорів під будь-який настрій. Для того, щоб включити підсвітки, встановлений сенсорний вмикач, яким ще можна регулювати яскравість світла. Для зручності вимкнення підсвіток ми встановили два окремих механічних вмикача для фонової підсвітки та головної. Також наші підсвітки мають пам'ять. Це означає, що після налаштування підсвітки, навіть якщо зникла електрика, ви вмикаєте дзеркало, і підсвічування буде таке, як налаштували раніше. В моделі встановлений підігрів, який допомагає прибрати конденсат за 2 хвилини. А якщо включити перед прийняттям ванни, взагалі запобігає запітнілі. Включити підігрів можна окремим сенсором дотику. Дуже зручні функції, які обирають наші клієнти для ванної кімнати. Це сенсорний годинник з термометром, щоб контролювати час і температуру. Для замовлення переходь на наш сайт.